Сьогодні відбулася робоча група на базі податкового комітету під головуванням голови комітету Южаніної. І я разом з колегами, народними депутатами, і також разом з представниками тих активістів, які сьогодні в західних областях блокують митні переходи, власники і ті люди, які користуються тимчасово ввезеними транспортними засобами, вимагають від уряду, вимагають від влади, щоб питання щодо приведення у нормальну відповідність, нормальні ставки платежів за таке користування при тимчасовому ввезенні було вирішено. Сьогодні, власне, ця робоча група засідала. Напрацювали варіант, який передбачає, що буде впроваджено умовне часткове звільнення від оподаткування митними платежами при тимчасовому ввезенні автомобільних транспортів для особистого користування громадян України. І ця шкала, ця графа, ця таблиця, яка була надана сьогодні експертами, вона дещо змінилася. Тобто коефіцієнт, який буде застосовуватись, чи відсоток, який буде застосовуватись, це буде платіж щомісячний, і якщо на рік буде возитися, то щорічний, від вартості митної ввезеного автомобільного засобу. Цей коефіцієнт буде застосовуватись 0,25 чи 0,20% перший рік, другий рік він буде вищий, він буде або 0,25, або 0,3, третій рік він буде ще вищий. От, але якщо вартість транспортного засобу буде більша як 5 чи 6 тисяч євро, то відповідно ці транспортні засоби мають розмитнюватись до діючого прийнятого вже зараз закону, де митні платежі знижені. І це у випадку, якщо машина попадає в категорію Євро 5. У випадку, якщо машина не попадає в категорію Євро 5, а значно нижчої категорії, от, то за цією шкалою будуть братися такі митні платежі. Це поки що попередній компроміс, який був досягнутий. Зараз помічники пані Южаніної займаються тим, щоб оформити цей текст і цей законопроект і покласти його на папір. Після цього всі члени робочої групи з цим ознайомляться разом з представниками громадськості, і ми будемо переконувати уряд, будемо переконувати всіх інших в тому, що це найкращий вихід із тієї ситуації, яка зараз склалася. Ви знаєте чудово, що зараз при перетині кордону, в разі якщо ви возите транспортні засоби з режимом тимчасового ввезення, то для іноземців це безкоштовно на рік, а громадяни України сьогодні можуть тільки користуватися режимом транзит, це 5 днів або 10 днів, залежно від того, в якій митниці ви заїхали, з якої ви вивозите автомобіль. І це спричиняє величезну кількість різних схем, коли послуги іноземців надають Громадяни Польщі, Угорщини, Прибалтики, і українці платять їм по 100, 150, 200 євро за такий сервіс. Ці гроші не попадають до державного бюджету, Україна нічого не отримує в кінці кінців. От, і така корупційна схема, в тому числі і на митниці, продовжує працювати. Тому активісти хочуть платити ці гроші, і ті власники автомобілів хочуть платити гроші в бюджет, вони втомилися від такого діючого законодавства. От, і я сподіваюся, що ми зараз намітили таку дорожню карту, такий план дій. От, і наступного тижня презентуємо такий план дій уряду і сподіваємося також на підтримку.